Ще одна пам'ятна монета номіналом десять гривень дві тисячі вісімнадцятого року. Ось така, гурт ребристий. Створення Українського військово-морського флоту. Ось така монетка. Стан також не дуже то хороший. Ось як по мені. Приїжджали до мене монети ес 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 ер. Одна копійка, то вони набагато кращий стан якось у цієї десятки. Я її купував колись давно. Ось бачите, ось тут з лівої сторони, там де е, Україна від А до, до корабля, ось така щось полосочка з лівої сторони. Не дуже гарний стан, але в колекцію піде.